Hi everyone! Сьогодні ми знову проводимо урок з нашим чудовим учнем Тарасом.
Hey.
Отже, як і розказувала, що кожне нове заняття ми маємо починати, звичайно, з чого, Тарас?
Алфавіту.
<laughs> Alphabet, yeah, with our alphabet. І зараз ми зробимо таке трошки, покажу вам ще один спосіб, як можна весело повторювати алфавіт. Тарас, дивись, я буду кидати такий м'ячик.
Угу. Так.
Ой. Нам випала яка цифра?
5.
Угу, five англійською. І рахуй the letters. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
What's the letter?
Е. А.
І. Це звук вона Е дає, а взагалі вона називається І.
І.
Та? А звук вона дає?
Е.
Угу. А звук вона дає Е. Отже, маємо такий тобі варіант. Кидай кубик. Roll the dice. Ой, ну не так сильно. Ой-ой.
1.
Number one. Угу. Переставляй. What's the letter?
Fish.
F. Спочатку буковку називаємо.
F. F.
Угу. Ну, roll the dice.
Чого?
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
4, 5.
What's the letter? What's the letter?
Л.
L.
Л. Л.
Угу. L, L.
Це
Roll the dice.
6 є.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Угу. What's the letter?
Р.
Це звук вона дає.
Р.
Ага. And the letter R. Okay, roll the dice. 4.
4.
Угу.
1, 2, 3, 4.
2. Угу. What's the letter? V.
Вів.
Угу. The sound V. І давай вже дійдемо до кінця.
Два. Two. One, two.
Two. The letter
X. X.
X. Угу. І звук вона дає X. Як котика кличемо. Ой-ой, закотився. Хто зна куди?
Шість було.
Було 6. Угу. Six.
One, two, three, four.
One. О, вже нема. Все. Ну, давай зупинимося на останній. Остання буква алфавіту англійського як називається?
З.
Вона дає звук З, але це буковка Z.
Д. А, Z.
Z. Yeah, that is right. Алфавіт повторено і продовжуємо говорити про читання. Звичайно ж, бажано починати урок з повторення попереднього матеріалу кожен раз, тобто з буковки A і букви E, як вони читаються в закритому складі, але вже зараз ми цього робити не будемо, щоб не забирати ваш час, а переходимо далі. Сьогодні ми поговоримо про буковку I. Нагадай мені, Тарасику, як вона читається в закритому складі?
І.
Угу. І буковку O. Вона в закритому складі нам дає звук.
О.
Угу. That's it. І зараз я запишу слова, які тобі потрібно буде прочитати.
Угу. Так.
І на буковку O. І тепер почитаємо ці слова.
Sim, sit, tip, lip, in, risk, sip, kill, vit, vit,
Feet.
fit, fit.
Okay, the next column.
Spot, spot, hot, got, not, dot, dod,
Dot.
dot, dog, bob, boss, fox.
Fox. Well done. Thank you so much. Тренуйтесь, практикуйтесь, а я вам бажаю натхнення та гарного часу з вашими дітками під час вивчення іноземної мови. Бо це дуже важливо – отримувати задоволення від самого процесу навчання. Всім гарного дня!